Колеги-інвестори, хто слідкує за нашими зборами і підтримує, величезна вам дяка. У мене актуальні новини і хороші, і погані. Із хороших наш збір потроху іде, із поганих він іде не настільки швидко, як нам би хотілося. Із хороших наші хлопці, дев'яносто п'ятка, другий конкретно десантно-штурмовий батальйон, впевнено крошать і не аби кого, а відому російську сто п'ятдесят п'ятку. Морський десант – це ті самі вже широко відомі морські піхотинці, які дозволяють собі стріми з публічними стратами, з знущанням над полоненими і взагалі квінтесенція, мені здається, всього, що ми розуміємо під підарською поведінкою наших вороженьок. Зараз бойове зіткнення з ними іде якраз в Курській області. Тепер ми про це вже можемо говорити. І додаткові очі нашим хлопцям стали ще важливішими. Плюс сама ситуація не з простих, ви, мабуть, чули про складну ситуацію в цьому регіоні, і логістика тут є якраз одною з основних складнощів. Але ми зараз розуміємо, як туди доставити подаруночки для наших недругів. І не вистачає нам якраз вашого долучення, щоб трошки пришвидшити фіналізацію збору. Я нагадаю, це Мавіки три Т термали і Мавіки трійочки класичні. Задачі вони виконують змішані і розвідувальні, і скидають потроху. дев'яносто п'ятка сама по собі вже легендарна бригада. Для мене, як людина, яка народилася в Житомирі, вони ще й земляки. А конкретно в другому батальйоні служить брат Олександра Тихомирова, мого партнера і співзасновника УкрІнвестКлубу. Тож ми точно знаємо, що вони на важливому напрямку, на гарячому напрямку, і що ця потреба реальна. Плюс зможемо проконтролювати конкретну задіяність цієї конкретної техніки. Ми на банку вже соточку поклали, ви на банку вже двісті плюс поклали. Давайте завершимо, трошечки піднажмемо і швиденько все відправимо. Дякую вам, кожна гривня важлива. Ці гроші не тільки наближають нашу перемогу, це пряме знекровлення ворога на його території. І як завжди, ми від себе додаємо приємні бонуси. Якщо ви донатите двадцять тисяч гривень або більше, можете розраховувати на індивідуальну персональну консультацію від мене по будь-яким вашим питанням, інвестиції, масштабування бізнесу, залучення інвестицій, що завгодно. А якщо задонатите двісті п'ятдесят тисяч гривень і суттєво допоможете нам закрити цю потребу, з нас велике розлоге інтерв'ю про ваш бізнес, про вашу компанію, про вашу стратегію, Що завгодно на величезну нашу аудиторію. Ну і звісно, незалежно від суми, наша подяка, лайкусики, величезний респект за те, що долучаєтеся, не залишаєтеся в стороні, і будемо звітуватись, буде трошки естетичної насолоди від того, як випилюється русня з нашої території, і не тільки нашої. Посилання на баночку, як завжди, в описі. Якщо донатите більше двадцяти тисяч, напишіть, будь ласка, одразу Олександру, щоб ми вас не загубили.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці другого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Хочемо звернутися до спільноти УкрІнвестКлуб за допомогою у закритті збору на квадрокоптери Mavic. Хочемо висловити нашу вдячність за раніше придбаний Mavic три T, який було втрачено під час виконання бойового завдання. На цьому напрямку ворог дуже активно використовує засоби електронної боротьби, тому є потреба у квадрокоптерах Mavic та Mavic три T. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!